Всім привіт! Це Київ, Україна. Показую, що я купив сьогодні. Печиво здобне кукурудзяне 300 грам, фірма «Розумний вибір». Кременецький твердий сир. Пиво перша приватна броварня, свіжий розлив, світле. Гараж лимон. Це пиво теж. Лютий вепер, медова вишня, міцний, 8%, 0,5. АТБ балує акціями. І отакі от серветки двохшарові фірми «Своя лінія Elite Soft». 150 штук в упаковці. Отакі от покупки в мене. Порадувала ціна на лютого вепра. Люблю все вишневе.